Доброго ранку, любі малята! Рада вас вітати на занятті з художньої літератури. Сьогодні я вам пропоную прослухати казку, яка називається «Заєць та їжак». Ви готові? Тож вперед, починаємо слухати казочку. Був собі їжак, якось вийшов він раненько зі своєї домівки та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць, він сам в полі оглядав свою капусту. Ой, каже їжак, хто прудкий вже й на ниві, а ти, заєць, йому уже кривлюєшся, кри... кривлюєшся, а батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий зайчик. Далі їжак здивувався, що на своє добро слово дістав таку нечемну одмову. От він зайцеві й каже: ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною наввипередки. Побачимо, хто кого пережене. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні, я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому й радий, був був голодний та й подумав собі, і це мені добре, поїм капусти, краще бігти буду. Та й пішли кожен до своєї хатки. Бігли, бігли. І приходить їжак додому та й каже до жінки: мушу із зайцем бігати навипередки. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Їжак вчить свою жінку: як прийдемо на ниву, то станеш із цього краю борозні. Та стій собі, як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А перебіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: а вже ж тут, добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: а я вже готовий, анумо, побіжимо. Побігли, заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг до два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. А, я вже тут. Приходить їжак до зайця на той кінець. Ей, каже заєць, ану біжимо ще раз. Побіг заєць, прибіг кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: ого-го, а я вже тут, чекаю, ти дивися, ану біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову: я вже тут, а то бул, а то була, а ви знаєте хто? Їжачиха. І ось подивився, подивився собі їж, зайчик Побіг іще раз, а там їжак. А я вже тут, знов кинув заєць бігти, так бігав він дев'яносто дев'ять раз, а сотий раз, як упав посеред ниві, підвестись не може. Та набігався, натомився сердечний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак, та й пішов з їжачихою додому. Ось на цьому казочка, дітки, закінчилася. Вам сподобалася? А головні герої з казки хто? Так, заєць і їжак, їжачиха. Я кажу вам, дітки, до побачення, до наступного заняття.